Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. І ви навіть не повірите, де я зараз знаходжуся. Я знаходжуся зараз в Штутгарті, прекрасному німецькому місті. Чому саме Штутгарт, ви себе зразу запитуєте? А тому, що Штутгарт був дуже сильно по дорозі після Швейцарії, після Цюриху. Я хотів подивитися на Німеччину, хотів поїздити по Німеччині, хотів відчути Німеччину такою, якою вона є. Німеччина справді має дуже велику, глибоку історію, прекрасна країна, країна, яка взяла до себе більше мільйона наших українських біженців. Тут українці всюди, де би ви не подивилися, багато дуже є українців. Українці стараються, як то кажуть, робити щось, працювати. І вони люблять Німеччину не просто із-за того, що Німеччина така гарна, а люблять Німеччину, бо тут багато хороших соцвиплати, підтримка для біженців і близько додому. Але сьогодні вас запрошую пройтися Штутгартом разом зі мною, подивитися на цікаві місця. Просто в загальному вам покажу палац і багато чого цікавого. На жаль, Штутгарт під час Другої світової війни дуже сильно розбомбили, знищили, і тому Штутгарт одне з таких більш сучасніших міст після того, як його відбудували, розбудували. І мало що є такого, знаєте, цікавого, але теж залишилась історія, яку сьогодні я вам точно покажу. Подивіться, друзі, де ми зараз стоїмо. Ми зараз стоїмо в центрі просто прекрасного, цікавого міста Штутгарт тут в Німеччині. І трошки вам хочу розповісти про Штутгарт загалом. В десятому столітті заснований як кінна ферма герцогом Лудільфом Швабським. В тринадцятому столітті отримав міські права і почав розвиватися як торгове місто. У чотирнадцятому по п'ятнадцяте століття став резиденцією графів та герцогів Вюртембергу. У тисяча сімсот шостому році після наполеонських війн Штутгарт став столицею королівства Вюртемберг. Уявляєте собі, друзі, яка тут цікава історія? І потім у дев'ятнадцятому столітті швидка індустріалізація, розвиток виробництва, машинобудування та мистецтва. І також, коли Друга світова війна була, місто було сильно зруйноване, так як я вам розказував, і тому місто зараз дуже набрало такий сучасний вигляд і цікавий вигляд. Але тут дійсно є на що подивитися також, і варто поїхати і відчути трошки Німеччину, правдиву Німеччину, такою, якою вона є, без прикрас. Сьогодні столиця федеральної землі Баден-Вюртемберг – важливий економічний та культурний центр Німеччини. Подивіться просто, як тут гарно та цікаво. Тепер давайте трохи поговоримо про більші цікавіші факти. Штутгарт вважається колискою автомобілів. Саме тут народилися компанії Mercedes та Porsche. У місті розташовані відомі автомобільні музеї Mercedes-Benz та Porsche. У Штутгарт оточений виноградниками. Це одне з небагатьох великих міст Німеччини, де виробляють вино. Що дуже цікаво, і дійсно бачу всюди тут виноградники. Ну, взагалі, просто так, як Італію навіть нагадую в деяких місцях. Місто стоїть у долині Некару й оточене пагорбами та лісами, через це тут особливий мікроклімат.
У Штутгарті знаходиться один з найбільших зоопарків ботанічних садів у Європі, символ міста телевізійна вежа Штутгарта, перша у світі телевежа, побудована з бетону у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Тут проводиться знаменитий фестиваль пива, який є другим за масштабом після Мюнхенського Октоберфесту. І також Штутгарт одне з найбагатших міст Німеччини з високим рівнем життя, що ви дійсно можете легко побачити по тому, як тут чисто, як тут добре, як тут все, знаєте, доглядається. Дуже багато каштанів, звісно, в місті. І у місті є сильна інноваційна та інженерна культура, багато дослідних центрів і стартапів. Взагалі, ну просто феноменально. Зараз ми підходимо до палацу тут на центральній площі, який я хочу вам показати, розповісти вам, де колись жили дуже багаті люди, і тепер це більше як урядова така будівля. От, друзі, перед вами феноменальний просто палац. Просто не можете уявити, як тут гарно і прекрасно все це виглядає. Трошки про цей палац вам розповім. Будівництво почалось у тисяча сімсот сорок шостому році за наказом герцога Карла Євгена Вюртемберзького. Він хотів мати резиденцію, яка могла б зрівнятися з французьким Версалем. Будівництво тривало майже шістдесят років і завершилось тільки у тисяча вісімсот сьомому році. Палац виконаний у стилі пізнього бароко та класицизму з величезними фасадами, колонами та багатим інтер'єром. Під час Другої світової війни він був майже повністю зруйнований, а відновили його у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-шістдесятих роках. Сьогодні це не королівська резиденція, а будівля, де розташовані урядові установи землі Баден-Вюртемберг. Палац знаходиться прямо у центрі міста, на замковій площі, є однією з головних пам'яток Штутгарта. Перед палацом розташовані красиві фонтани та зелений парк, що робить його улюбленим місцем для прогулянок і фестивалів. Ну, місце просто феноменальне, знаєте, тут просто побувати, навіть відчути цю енергію, атмосферу. І Німеччина, вона зовсім інша, вона зовсім цікавіша по-своєму і має дуже багато іншої енергії. Енергії, яку вам не передати через камеру, але тільки можна показати, і поговорити і розповісти. Фонтанів тут просто велика кількість. Вон один фонтан, потім ця фактично така пам'ять, пам'ятник посередині, другий фонтан, третій фонтан і просто всюди такий прекрасний, цікавий палац. Ну, він дуже багато приваблює людей, сюди приїжджають, дивляться на нього і, звісно, є на що подивитися точно. Перед вами, друзі, дуже такий знаменитий замок тут, в Штутгарті. І взагалі, що я можу сказати про Німеччину прямо зараз? Я от побував в декількох менших містечках і в більших містах. Німеччина дуже цікава, дуже гарна і дуже така, знаєте, культурна, розвинута і дійсно поки що, якщо так дивитися по всіх загальних аспектах життя, то мені здається, що Німеччина – це дуже хороший вибір. І українські біженці, які Вибрали Німеччину, вони її вибрали не просто так, тому що тут є на що подивитися, і тут не то, що є на що подивитися, бо туризм – це одне, але коли ви дійсно живете в країні, це вже інше. Ви повинні ходити на роботу, ви не будете кожен день дивитися на різну архітектуру, але ця країна має хороший баланс для життя. І коли є хороший баланс для життя, тоді все в загальному має у вас працювати і виходити дуже гарно. Але подивіться на цей замок, який знаходиться в центрі прекрасного великого міста Штутгарт. Зараз підемо далі і подивимося ще більше трошки вуличками цього прекрасного міста. Я просто не можу вам це все не показати. Тепер трошки зайдемо всередину цього прекрасного замку. Як ви бачите, як всередині все виглядало. Дуже цікава архітектура. І перші укріплення в цьому місці з'явилися ще у десятому столітті як фортеця для захисту від нападів. А у чотирнадцятому столітті замок був перебудований у резиденцію графів, а згодом герцогів Вюртемберзьких. У шістнадцятому столітті споруду реконструювали у стилі Ренесанс, з'явився красивий внутрішній двір із аркадами, який зберігся й донині, як ви бачите перед собою. Подивіться просто, як тут цікаво і гарно. Після того, як у вісімнадцятому столітті герцогини переїхали в новий палац, старий замок втратив роль головної резиденції. Але все рівно дуже гарно це все вам показати, яка тут велика і величезна історія навіть походити по цьому замку. Далі продовжуємо гуляти вуличками Штутгарта. В Штутгарті проживає шістсот тридцять п'ять тисяч людей на даний момент. Це досить велика, велике число. І Штутгарт є шостим найбільшим містом Німеччини. Якщо враховувати все повністю, що відбувається навколо Штутгарта, то в самому Штутгарті, навколо Штутгарта разом проживає приблизно два і сім, майже до трьох мільйонів населення, що досить так багато і видно, що тут багато людей. Зараз сьогодні субота, як ви бачите, багато людей собі відпочивають. Дивіться, яка прекрасна церква перед вами. Ходять собі, гуляють вуличками Штутгарта, так само, як і я разом з вами. І мені приємно показувати вам цю всю архітектуру, це місто живим, таким, як воно є, без прикрас, тому що дуже цікаво саме дивитись і ходити вуличками. Мало хто знімає з середині міста, переважно люди знімають на околицях або розповідають про загальну історію, встановлюючи туди просто картинки. А картинки — це не так цікаво, коли ви йдете вживу і бачите, як вживу люди собі живуть, хтось несе пакет, хтось несе овочі додому, а хтось просто обнімає свою кохану дружину. Це є справді життя так, як воно є, без прикрас, без фільтру. Я від вас не пробую нічого взагалі приховати, я просто хочу вам все це показувати. Сьогодні тут, друзі, бачите, в центрі Штутгарта якісь протести. Я точно не впевнений, з чим все пов'язано, але багато людей зібрались з прапорами, з різними надписами, і про щось говориться, і щось в чомусь йдеться мова. Багато поліції знаходиться. І взагалі дуже цікаво, наскільки німці люблять свою країну, поважають свою країну і підтримують порядок в своїй країні, і горді, що вони саме є німцями. Тут дуже футбол популярний, так і всюди в Європі, регбі популярний. Дуже цікаво взагалі дивитися і на, спостерігати за всім, що відбувається навколо нас сьогодні.
Перед вами, друзі, в центрі Німеччини, вон пише: ласкаво просимо, магазинчик такий, кафе, де можна собі випити кави і просто прогулятися. І тепер ми йдемо одною з таких вуличок, де є багато різних магазинчиків, де просто собі німці, ординарні німці гуляють, ходять в магазини. І Штутгарт не дуже такий популярний для туризму. Тут туризм не розвинутий до такої степені, як в інших європейських містах чи навіть німецьких містах. Бо, як я вже вам говорив, його дуже розбомбили, знищили, і добрий клаптик історії разом з тим і пропав. Але те, що дуже цікаво тут взагалі гуляти і показувати вам, і цікаво саме бути в таких містах, які не є популярні, тому що там, де не популярно, там ви знайдете якраз дійсно щире життя і найбільше німців зі всіх, з яких ви можете побачити. А не так, знаєте, як просто ходити там, де тільки туристичні місця, і потім говорити, що я був тільки в туристичних місцях, то все зразу знаю. Я люблю себе відкривати і кидати прямо в океан, і в тому океані знаходити щось цікаве і щось унікальне. Прийшов час завершити ще одне цікаве відео. Сьогоднішнє відео вам, в сьогоднішньому відео я вам показав дуже цікавий кусочок, шматочок, клаптик прекрасного міста Штутгарт. Зараз ми йдемо ззаду цього палацу, прекрасного палацу, всюди гарно травичка підстрижена. І мені я надію, що сьогоднішнє відео вам сподобалося. Ви побачили дійсно багато цікавого, і я вам відкрив нові світи. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.